В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Його життя забрала кривава війна. На Буковині попрощались з відважним воїном, який загинув, захищаючи рідну Україну. Із молодшим сержантом Геннадієм Рясовим попрощались у Хотині. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Своє життя вона присвятила журналістиці. Раптово перестало битись серце колишньої головної редакторки телеканалу «Чернівці» Лариси Сергєєвої. Відома журналістка народилась 3 квітня 1967 року. У 2001 році разом зі своїм чоловіком Геннадієм Сергєєвим заснувала телерадіокомпанію «Чернівці», де 20 років пропрацювала ведучою та головною редакторкою. За словами її чоловіка, смерть настала раптово, вночі, на наступний день після її дня народження. 3 квітня Лариса Сергєєва відзначила своє 58-річчя. У Чернівцях трапилася аварія, в якій травмувалась жінка. 21-річний водій автомобіля Volkswagen Golf зіткнувся з автівкою Audi A3, якою керувала 40-річна чернівчанка. В результаті автопригоди водійка отримала тілесні ушкодження і її госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Вогонь знищив товар. У Чернівцях горів торгівельний центр «Проспект». Пожежа трапилась в одному з магазинів на першому поверсі. Задимлення помітив охоронець, який і викликав рятувальників. Прибувши на місце події, вогнеборці ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів, не допустивши подальшого поширення полум'я. Проте вогонь знищив товар у магазині. На щастя, травмованих та загиблих немає. Причину займання наразі встановлюють фахівці. День сили та єдності. У Чернівцях відбувся спортивний захід для ветеранів, під час якого ті спілкувалися з побратимами та позмагались за першість у різних видах боротьби. Своїми думками військовослужбовці поділились із моєю колегою. Подробиці далі.
Не суперники, а побратими. У Чернівцях відбувся спортивний день для ветеранів. Участь у заході взяло понад 100 військових. На початку події присутні вшанували пам'ять загиблих героїв та разом заспівали гімн України. Такі дружні змагання організовують вже вдруге.
Тут не важливо, хто займе перше, друге, третє місце. Тут важливо, хто сам виступ, зібрати ветеранів, зібрати з позитивом, участь. Тому що це Є прикладом ці хлопці, які пройшли ади війни, вони є прикладом для суспільства, для підростаючого покоління. І ми маємо максимум зробити, щоб в нас була чітка реалізація політика героїзації наших захисників, ветеранів.
Планували подію так, аби кожен зміг взяти участь.
Спортивний захід організовано з урахуванням фізичних можливостей, тобто штанга, гиря, дартс, шашки, гребля, теніс. Тобто кожен ветеран при реєстрації вибирає собі вид спорту по його можливостях. Тобто ми це зробили для того, щоб не обмежити нікого.
Другим співорганізатором змагань стало релоковане в 2022 році підприємство, яке виготовляє засоби індивідуального захисту для військових. Організація інтегрувалась в громаду та активно відстоює інтереси захисників.
Наша компанія сплачує більше 100 мільйонів гривень до бюджетів різних рівнів. Більше 100 працівників та їх близьких родичів в нас боронять країну на фронті і воюють з нашим ворогом. Тому для нас це і не тільки бізнес, для нас це ще справа честі. Я хочу ще раз подякувати такою участю. Ми хочемо подякувати всім їм за їх внесок.
Поки інші розминаються, спілкуємось з паном Юрієм, який зараз проходить службу в ТЦК та СП. До цього військовий майже 3 роки служив на передовій.
Я служив у нашій 107-й бригаді, 93-й батальйон, бойові гуцули. Коли почалася війна, я спочатку з 22-го року, в березні, пішов добровільно у батальйон, прийняли дуже добре. І так я майже 3 роки у нашому батальйоні відбув. Служба дуже хорошо, чудові побратими. Жаль, багато нема вже, але дуже багато загинуло, але побратими були хороші.
Військовий каже, подія важлива, адже це можливість поспілкуватись з однодумцями.
Потрібно, ми будемо зустрічатися, демобілізовані, ну, побратими, щоб ми зустрічалися, побільше б таких заходів. Ну, мотивує.
Прийшов підтримати своїх побратимів та спробувати власні сили у спорті і ветеран Руслан. Сам він родом із Харкова, каже нам. Долучився до лав Збройних сил з перших днів повномасштабного вторгнення, вивіз сім'ю за кордон та взяв до рук зброю.
Я свій бойовий досвід я отримав в боях під Сєвєродонецьком. Я тоді воював за 24-ту бригаду імені короля Даніли. Досвід дуже важкий, бо вже коли ми виходили з пораненням, я тоді вже дізнався, що там був співвідношення ворожих військ до нас 20 к 1 по живої сили і 20 до 1 по артилерії і техніці.
Ну, дуже важкий був досвід, скажімо так. Нам дали приказ триматися, і ми трималися.
Своє поранення отримав у виснажливому бою з супротивником. Врятуватись вийшло дивом.
В боях вже така була ситуація, що ми були на флангі, нас вже обходили, ну і багато. Мені вже хлопці працювали на кулемети, і мені тільки залишилось виходити на переріз ворожому отряду, щоб хлопців закрити і не дати нас обійти. Ну, я знав, що це майже квиток в один кінець, бо я вийшов з укриття, чисте небо, а там все в їхніх безпілотниках. Ну, я встиг відбитися встиг, а повернутися вже не встиг. Мене накрили і мінометами, вони накрили мене, і скидами. А ті хлопці, які завдяки мене вижили, вони ж потім мене не кинули, знайшли і витягли.
Навіть після повернення до тилу захисник не полишив боротьбу проти російських військ.
Після поранення я довго думав, як я ще можу нищити ворога. А оскільки я раніше будував літаки, це Харківський авіазавод. Ну, я дуже фаховий інженер. І я вже на гроші, які мені виплачували бойові, я закупив собі 3D-принтери європейські. Зараз після служби вечором друкую большие скиди на мавіки, на Бабу Ягу, друкую і відправляю хлопцям туди. В общем, продовжую знищити ворога, ну, вже дистанційно.
Майже 2 роки прослужив у війську і ветеран Іван. Каже, щасливий, що з'явилась нагода побути з товаришами.
Це можливість зустрітись з побратимами, з колегами, з товаришами. Вже всі на емоціях, бачите, аж мурашки по тілу, волос дибом від такого, від колег, скільки всі спортивний дух. В дарці і в тенісі ще продовжую. Ну, в дарці от підбивають, не знаю, ще, а в тенісі першу партію програв пожарникам. Ну, така в них робота.
У Чернівецькій обласній військовій адміністрації кажуть, планують проводити такі заходи ще частіше та залучати ветеранів до інших видів спорту. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Він служив в елітному підрозділі «Кракен» і зник під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута у березні 23-го року. Угорець за народженням та українець за станом душі. Присвятив не один рік свого життя карате. Нині ж на фасаді спортивного клубу «Лідер» встановили портрет тренера Олександра Ленділа. Подробиці далі.
Понад 2 роки Олександр Ленділ вважається безвісти зниклим. Після повномасштабного вторгнення він добровільно доєднався до захисту України та служив у спецпідрозділі ГУР «Кракен». 30 березня 2023 року він зник безвісти під час бойового завдання біля Бахмута у Донецькій області. Його наречена ні на день не припиняла пошуків, а його колеги і підопічні з нетерпінням чекають, коли Сашко знову переступить поріг спортивного клубу.
Я впевнений, що він дуже позитивно відреагує на всі наші ініціативи, які ми робимо, щоб його пам'ятали, головне, і щоб його карате-стиль жив в нас і в його учнях.
Олександр Пікулін познайомився з Олександром Ленділом понад чверть століття. Колись разом виступали на змаганнях, пізніше разом почали готувати чемпіонів.
В кожному нашому успіху ми згадуємо Олександра. І так як його наші спортсмени – це великий відсоток його результат, ми хочемо, щоб всі завжди пам'ятали, що він є частиною нашого успіху, успіху Чернівців у спорті, успіху Федерації карате. І саме тоді у нас і виникла ідея, щоб він завжди був десь рядом, щоб його бачили, щоб його пам'ятали.
Відтак на фасаді спортивного клубу «Лідер», в якому Олександр до того, як стати на захист країни, проводив тренування, встановили його портрет. Окрім того, напередодні двоє спортсменів клубу отримали запрошення на найбажаніші і найпрестижніші змагання із карате.
У нас є дві ліцензії на всесвітні ігри, ми цим дуже пишаємось і фактично зі всіма спортсменами, які зараз на вершині, працював також Олександр Лендл. Ми ж працювали як команда, у нас не було індивідуальних, тобто і Чеботар Валерій тренувався у Олександра, і Заплітний Андрій. Це два ліцензіата наших, які приймають і які теж тренувались під керівництвом Олександра Лендла.
Олександр Пікулін переконаний, буковинці гідно представлять Україну на цьому змаганні, а перемогу зможуть присвятити тренеру. Окрім того, разом із іншими тренерами карате хочуть відкрити новий зал, який носитиме ім'я відважного захисника Олександра Ленділа. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!